Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас ось такою гарною дівчинкою. Її звуть Розумничка, і вона живе у нас в садочку. Розумничка, а скажи нам, будь ласка, що це за дивний такий капелюшок ти сьогодні вдягнула? Малята, Розумничка каже, що це не капелюшок, це український віночок. Усі дівчата полюбляють носити ось такі віночки. До речі, цей віночок Розумничка зробила собі сама. Зробила я віночок із квітів і стрічок. Піду в нім танцювати веселий гопачок. Ось так, малята, збирали дівчатка квіти, листячко й вплітали у віночок. Тут були і червоні маки, і білі ромашки, і навіть сині волошки. А найголовніше у віночку це були ось такі довгі стрічки. Для того, щоб оберігати волосся дівчаток, захищати його. Кожна стрічечка мала своє значення. Наприклад, коричнева стрічечка – це символ землі. Жовта стрічечка – це символ теплого сонечка, яке зігріває землю. Зелена стрічечка – це символ живої природи, яка росте на землі. Ну і блакитна стрічка – це символ нашого неба. В Україні віночок мав сонячний символ – коло і довкола нього багато промінчиків. Дівчатка, які носили віночки, вони були лагідні, теплі і усміхнені. Тож, дівчатка, будь ласка, носіть українські віночки і сяйте, наче сонечки.